У мобільному застосунку Cashalot можна додавати в перелік чека однакові товари різними позиціями. За замовчуванням при додаванні однакових товарів в перелік збільшується їх кількість. Для того, щоб ці товари додавались окремими позиціями, в мобільному застосунку виконайте наступні налаштування. Перейдіть до розділу «Меню», «Налаштування» та оберіть категорію «Параметри чеків». Виберіть потрібну господарську одиницю. За потреби ви можете скористатись інструментами пошуку і відкрийте налаштування відображення товарів в чеку. Встановіть перемикач біля напису «Відображати окремими позиціями» в положення «Активовано» та вийдіть з параметрів чеків, натиснувши на відповідну кнопку. Застосунок повідомить про успішне збереження налаштувань. Після повернення до відкритої зміни при додаванні однакових товарів в перелік можна бачити, що вони додаються окремими позиціями.